Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу, також мої найкращі підписники. Ну що, ніж якут, тобто не самий ніж, а клинок е, якут готовий. Я вже кидав його в шортс. Е, і зараз вам його продемонструю. Трішечки вас опущу. Але перед цим, зазвичай, за традицією, глоточок броварика. Але броварика, який мені прийшов, тобто якого мені передали з Німеччини. Ось, е, в Німеччині зараз знаходиться моя половина, моя дружина. Вона поїхала на місяць відпочити. Вона знаходиться там. І мені передали від неї броварич. Ось так ось він виглядає. Бачите, так? Це літровий броварик. Він є запакований. Ось такий хлопчина тут з луком. Е, бо там є декілька деяких варіантів багато. Є з луком, є з мечем, є там ну, досить багато варіантів. Ось так ось виглядає цей броварик. І за вас, за те, що ви мене підтримуєте, мої підписники, мої друзі, цей броварик я вип'ю, ну, глоточок. За вас, підписники. Зазвичай з цього традиційного келиха. Ну що, поїхали і покажу вам клиночок. Так. Ось таким чином. Ваше здоров'я, шановні мої друзі і підписники. Цей келих за ваше здоров'я. О! Згідно інструкції, те, що потрібно. Ну що, шановні друзі, погода сьогодні класна, сьогодні неділя, сьогодні відпочиваємо. І показую вам клинок. Ось так ось він виглядає. Бачите, так? Ось таким ось чином.
Ось такий. Він загострений. Ось такий. Це є бирча, це є малюк, він є широкий, він досить класно працює з м'ясом, з рибою. Ось так він зараз виглядає. Бачите, так? Сонце сьогодні ось таким чином він є загострений, повністю готовий. Так, руків'я буду ось так ось виглядає. Руків'я буду робити, больстер буду робити з рогу оленя. У мене ще є ріг оленя. Ще є декілька, на декілька ножів хватить ріг оленя. І далі руків'я буду традиційно робити з деревини, але думаю, чи березу покласти. Якби традиційно береза, в мене є кап, може і кап покладу, але кап в мене є клену. Ось так ось. Бачите. І, і ножичок буде готовий. Так що на сьогодні поки що все. Відпочиваємо. Далі буде руків'я. Далі до мене один підписник вже надіслав, сьогодні має отримати на реставрацію. Досить буде цікаво, я запущу відео на реставрацію два клиночка. Ось, треба буде підчистити. Покажу, які. Треба буде їх підчистити трішечки, зробити їм досить, щоб класно виглядало. Ось, і поставити на них щічки, тобто до руків'я. Буде цікаво, так що можете подивитися. Так що на сьогодні такі справи. Відпочиваємо. Всім успіхів, всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, хто новий зайшов. Далі будуть ще розіграші. Ставте вподобайку. Я за вподобайку. Палець догори. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідущого відео. Всім пока-пока.